Україні потрібно створити три нові потужні оперативні угрупування на Запоріжжі, Сумщині та Волині для захисту з нових напрямків у разі деокупації Херсона.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Про це повідомив генерал Михайло Забродський. Для виконання зазначених завдань необхідно створення двох оперативних об'єднань у складі 4-5 загальновійськових, 2-3 танкових та двох артилерійських бригад кожне. Загалом до 600 танків, до 1100 БТРів та до 500 гармат та РСЗВ.
І можна ділитись багато думками, яким має бути, яким буде, ми побачимо, а яким має бути впевнений мир на українській землі. Ну, окрім виходу на державні кордони, я завжди про це говорю, має бути вирішення саме проблематики закріплення на, скажімо, Російську Федерацію в Конституції суверенної території півострова Крим і ще й додаткових 4 областей. Тобто, окрім виходу і вигнання російських окупаційних військ, нам треба зробити так, щоб Російська Федерація відмовилась від територіальних претензій і викреслила українські землі з російської Конституції. Тому що ми зараз маємо абсолютно правовий колапс, де одна та сама територія записана в конституціях двох країн. І без вирішення і цього питання годі й казати, що ми будемо мріяти про мир на нашій території або вважати, що дійсно через 20 років черговий недофюрер не поведе зазомбоване населення Російської Федерації повертати исконно русские землі в лапках. Це перша складова того, що ми будемо вважати закінченням війни. По-друге, я вважаю надзвичайно і найбільш потужним фактором стримування для оцих недофюрерів майбутнього, найближчого чи подальшого, це безумовне покарання всіх тих, хто віддавав і хто виконував накази, тому що непокаране зло, ми знаємо, воно обов'язково повертається. І насамперед, гарантією того, що ця територія, я маю на увазі Російську Федерацію, бодай якому територіальному вимірі вона буде існувати, перестане бути загрозою для України і для всього демократичного світу, буде, на мій погляд, процес усвідомлення скоєних злочинів і щире покаяння. Якщо ми не будемо бачити от саме цього потужного процесу усвідомлення скоєних злочинів і їх скажімо так, покаяння, нам прийдеться, і ми будемо змушені формувати своє майбутнє на кшталт Ізраїлю, де ми будемо в постійній екзистенційній загрозі і через 10, через 20 і нескінченну кількість років. Це просто треба визнати і в жодному разі не дозволити вести себе на якісь манівці, що бодай якийсь дуже самоуспішний перемовник зможе домовитись посередині на одну чверть, на одну десяту, не має значення на яку частину з Путіним чи з іншим замінником Путіна. Ось що, над чим треба буде працювати нам, прийдешнім поколінням, і поки ми не побачимо оці всі фактори, що я сказав, ну, нам прийдеться дуже багато докласти зусиль, щоб виживати в умовах існування з таким дуже серйозним сусідом, небезпечним сусідом, яким є станом на сьогодні і оця Московія, імперія зла.
Діана, чи будемо продовжувати цю тему, чи спитати все ж таки, що на півдні відбувається, бо це також дуже важливе питання і таке враження інколи, що от нас Путін цими обстрілами, скажімо так, намагається деморалізувати, щоб ми менше знали про наші перемоги, наші просування. А інформація з півдня, Андрію, приходить різна, ну і така різна на нашу користь, просто більш оптимістична чи то менш оптимістична. От є зведення розвідки про те, що вивели і фото знімки відповідні супутникові, що вивели вони техніку з Чорнобаївки. Росіяни, маю на увазі. Наш президент заявив про те, що всі ці розмови про полишення Херсону – це скоріш така психологічна інформаційна операція росіян. Але знову ж таки багато побратимів з того напрямку кажуть, що справді там лишається більше все чмобіків, менше кадрових військових. Отже, все ж таки збалансовано та об'єктивно, як південь наш от зараз почувається і що чутно щодо наших там якихось дій на тому напрямку.
Станом на сьогодні можу з впевненістю сказати, що українські війська продовжують виконувати завдання за бойовим призначенням. Йде інтенсивна розвідка і перевірка цілей російських окупаційних військ, вогневе ураження в разі, скажімо, підтвердження і деталізації знаходження. Російські війська так само виявляють і стріляють, тобто йде серйозне протистояння по лінії зіткнення. Ворог так само продовжує обстрілювати і Миколаїв, майже кожного дня тут є прильоти, особливо страдає Корабельна, Галіцинова, ну, тобто є цілі райони, які майже під щоденними потужними обстрілами, включно з С-300 або інших дронів «Камікадзе», наприклад, зараз вони так само на останній місяць інтенсивно використовують. Тобто ми можемо станом на сьогодні, звісно ж, говорити про обережні, скажімо так, успіхи в тому, що ми, українські збройні сили зараз звільнили частину на південному напрямку, але для, скажімо, святкування перемоги, що Херсон повернуто під контроль української влади, ну, до цього поки що рано, тому що ми так само спостерігаємо, що ворог інтенсивно мінує дороги, міста ймовірних, скажімо, атак Збройних сил України, мінує всі об'єкти, які можуть бути на, скажімо, шляхах українських збройних сил. І ситуація така виглядає, що вони максимально хочуть, якщо не стримати, то уповільнити наступ українських збройних сил на південному цьому напрямку Криму. І ситуація поки що залишається тут дуже-дуже напружена, тому що ворог, хоча ми бачимо інтенсивний рух техніки і особового складу, але я вас можу переконати в тому, що вони точно не тікають, бо там, де вони відводять 50-100 чоловік, на їх місце приходить 500 мобілізованих. Вони продовжують накопичувати, скажімо, живу силу і техніку, і рух іноді колон досягає там до 100 машин. Тобто вони інтенсивно продовжують двіжувати, так давайте скажемо, на тих тимчасово окупованих територіях, і це не можна назвати поки що панічним бігством або втечею. Поки що цього нема. Ба більше, дійсно, мобілізовані стають в першу лінію, контрактні частини, найбільш боєздатні, які вже були в боях з українськими збройними силами, вони стають в другу чергу. А за заградотрядами тут працює Росгвардія і кадирівці. Вони мають маркування на автомобілях К, і вони повністю є на поодинокі випадки страчують тих військовослужбовців, які намагаються втекти, бо вони не хочуть брати участь у бойових діях, хочуть втекти, і їх вони просто страчують. Тобто питання якості – це інше питання. Чи зможуть російські політичні і військові керівники утримувати на належному рівні ось це збіговисько, криміналізоване в більшості випадків, як ми бачимо, тому що вони насичують свої війська звільненими з в'язниць кримінальними елементами, які сидять за скоєння важких злочинів. Я не знаю, наскільки вистачить у них зусиль, але фактор часу так само є надзвичайно серйозним чинником прийняття рішень, що нам треба враховувати для того, щоб якнайшвидше звільняти українську територію від цих російських окупаційних військ, тому що вони там насправді просто позбавляють життя. Ця територія, вона стає, ну, в більшості випадків пустелею, бо там, де ми бачимо і на сході, і на півдні, вони просто знищують своєю присутністю можливість українців далі жити на цій території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.